У Харкові щодня тривають відновлювальні роботи та ліквідуються наслідки ракетних ударів окупантів. Місто не зламати і не скорити. І як би не складно було зводити те, що зруйнував ворог, проводиться в Харкові і планова реконструкція інфраструктури. Так, бригади комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» оперативно завершили заміну 84 метрів технічно зношеної ділянки водоводу діаметром 800 мм на вулиці Полтавський шлях, повідомляють на підприємстві. Наразі водопостачання відновлено у повному обсязі.
Перекладання планове. Проводили його методом санації, щоб не порушувати міську інфраструктуру. Ділянку технічно зношеного та аварійного трубопроводу замінили сучасною поліетиленовою трубою, термін експлуатації якої понад 50 років. Цей водовід забезпечує водою значну частину абонентів Холодногірського та Новобаварського районів.
Також у Харківводоканалі зазначили, що на об'єктах водопостачання вчасно завершили ремонтні та відновлювальні заходи щодо підготовки обладнання та насосних агрегатів до зими.
Був проведений весь комплекс робіт для надійної експлуатації насосних станцій в опалювальний період. На підприємстві ведуться також роботи щодо підключення альтернативних джерел електроенергії, які за повної відсутності електропостачання дозволять підтримувати роботу диспетчерських служб, отримувати та обробляти інформацію між виробничими підрозділами, а також своєчасно реагувати на всі звернення харків'ян.
Продовжують у Харкові і відновлювати багатоповерхівки, понівечені ворожими обстрілами. Наразі тривають ремонтні роботи у житловому масиві Кулиничі у Немишлянському районі. Роботи багато, кажуть будівельники. Це і заміна плит перекриття, покрівлі, і зведення нових фасадів будинків.
В одному з будинків по вулиці Ювілейній виконуються роботи із заливки плит перекриття між першим та другим поверхами, розповідають на підприємстві. А в іншому будинку по вулиці Грищенка спеціалісти ТОВ «РД-Сервіс» вже завершили монтаж металевих конструкцій для заливки плит перекриття та наразі займаються відновленням фасадної стіни п'ятого поверху.
А в Основ'янському районі вже завершено ремонт майже 500 квадратних метрів покрівлі будинку на площі Павлівській, який постраждав внаслідок ворожих обстрілів. Дбають у Харкові і про красу мегаполісу. Так, харківські озеленювачі планують виростити понад мільйон квітів.
Вирощують квіти у теплицях, щоб навесні прикрасити ними міські клумби. У планах виростити 1 мільйон 200 тисяч квітів. Зокрема, у 2023 році харківські клумби прикрашатимуть альтернатерна, хлорофітум, ахірантес і резина. З потеплінням почнемо озеленювати, створювати різнобарвні пано та прикрашати наш улюблений Харків.
Харків – сильне і мужнє місто. Вистояло ворожій навалі, тепер відновлюється, щоб засяяти на мапі України ще яскравіше. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.